23 серпня, напередодні Дня Незалежності, в Україні вшановують один з трьох ключових державних символів – Державний прапор України. Наш синьо-жовтий стяг – національний символ української ідентичності, символ боротьби за волю. Багато років українці виборювали право на свою культуру, традиції, за право жити вільними людьми на своїй землі. І сьогодні ми знову боремось і успішно даємо відсіч російському агресору. І сьогодні рашисти посягнули на саме існування українського народу, на незалежність і цілісність України, на законне право жити і власноруч вирішувати свою долю. Для вшанування пам'яті героїв, які стояли на захисті синьо-жовтого стягу та віддали своє життя у боротьбі за свободу і незалежність України, оголошується хвилина мовчання. Прапор України став символом свободи та незламності не тільки для нас, а для усього світу. Люди у різних куточках нашої планети почали використовувати прапор України, щоб продемонструвати підтримку українському народу. Прапори України заполонили всі міста Європи. З ним виголошують політичні промови та піднімаються на п'єдестал олімпійські чемпіони. Сьогодні прапор з нашими військовими на їхніх плечових шевронах, у рюкзаках та на бойових позиціях. Він майорить над вільними і звільненими містами України. І ми щиро віримо, що дуже скоро ми побачимо синьо-жовтий прапор і у всіх тимчасово окупованих містах та селищах нашої країни. Ніколи не визнаємо чужих кольорів на своїй землі. Тут буде наш, український, синьо-жовтий прапор, наш оберіг, оберіг України.
Розпочинаємо церемонію підняття державного прапору України. Синьо-жовтий стяг нашої країни сьогодні урочисто піднімає матрос 35-ї окремої бригади морської піхоти, який безпосередньо приймав участь у звільненні Херсонщини та отримав поранення під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Давидів Брід. Працівник Дельта Вілмар Україна, мешканець Южненської громади Торчинський Микола Анатолійович. Дякуємо Конюхову Єгору, який щоранку у своїй квартирі з балкону о 9 ранку виконує гімн України для наших мешканців.
Так хочеться усмішок і пісень, бо Україна незалежна. Запам'ятайте, люди, світлий день, здійснилась давня заповітня мрія, бажання і надія поколінь.
Давайте ж станемо пліч опліч всі, щоб славу України відродити, щоб жити в радості і згоді. Ми України сестри і брати.
Перший наш день. Перше наше слово з нами повсякчас, мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас, рідна мати батьківщино, ти одна у нас.
Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля, світла і ясна, рідна мати батьківщина, ти ж у нас одна.
Святковий день, 24 серпня. З Днем Незалежності вітаємо Україну! Вставай, борися до кінця за чисте, світле, мирне небо та вільне краще майбуття. Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Національним святом українського народу, з Днем Незалежності ми щиро вас вітаємо. Добробуту, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я. Нехай це свято вам наснаги додає, майбутнє краще доля стежку прокладе.
Дякуємо. Із прапором України ідуть на війну. І з ним перемагають. Він прошитий кулями, скраплений кров'ю, але від того лиш дорожче мільйонам сердець. Під прапором України Збройні сили України. Усі працівники на фронті і в тилу успішно наближають нашу перемогу. І перемога неодмінно буде за Україною. З Днем Державного прапора! Слава Україні!
На даний час я вже після поранення списаний з передової лінії, направлений в ТЦК для подальшого проходження служби вже в тиловій частині. Ну і вже місяць як знаходжуся вже тут в тилу. До цього часу був на Донеччині, також приймали участь у військових діях.
А скажіть, що для вас означає, що сьогодні ви піднімали прапор?
Ну, по-перше, це мій день народження. <laughs> Да. <clears throat> Ну, це символ України, який дуже дорогий для нас, для українців, за який навіть, ну, ми вложимо своє життя.
35-та бригада зазвичай в найгарячіших місцях і зараз там. Тримаєте зв'язок зі своїми побратимами постійно?
Так. Все. Хлопці тримаються, настрій добрий. Так таке.